Манка. Каша виготовляється з пшениці. На сто грам продукту в ній вуглеводів сімдесят-сімдесят три грами, із них один і шість грамів цукру. Вона висококалорійна. А ще, враховуючи, що, що тут майже немає клітковини, ну там один-два грами, дуже мало, то така каша може викликати закрепи. Ще в манці міститься фітин, який перешкоджає засвоєнню кальцію. Але манка має досить багато вітамінів групи Б. В цьому її користь. Ще вона швидко засвоюється, є поживною, не подразнює шлунок. Хоча при цих своїх позитивних таких ознаках в ній високий глікемічний індекс. Вона швидко підвищує цукор. Коли мова йде про схуднення, ну то це, звичайно, не з манкою. Але якщо поєднати манку із горіхами, з бананом, з корицею, з яблуком, можливо, навіть печеним, а в яблуках дуже багато клітковини, тоді вона може стати навіть і дуже корисною. Тобто хочеться на здоров'я, але це не той продукт, який можна їсти щоденно.